п'ятдесят примірників своєї книги на акцію приніс поет Іван Агоштон.
Я долучаюся до благодійної акції, так як і всі многі, тому що такі часи. От, я приніс із собою своє видання п'ятдесят примірників книжки. От, «Підкарпатська Русь», так називається книжка. Там три складові – патріотичні, ліричні і духовного змісту. Можна буде прочитати, книжка дуже інтересна, але ціна її, я так поставив ціну сто гривень. У мене тільки одна і є ця. О, тільки одна є, я тільки одну видав книжку, бо я пізно почав писати.
Ужгородка Інна Магас на акцію принесла двадцять примірників своєї книги.
Це моя третя книжка. Я вирішила долучитись до акції, тому що це неймовірна можливість допомогти З С У, допомогти армії і поволонтерити, допомагаючи людям, як і розвиватися духовно. Ця книжка – це пригодницька історія про підлітків, про незвичні здібності і небачені таланти. Бо я вважаю, що кожна людина має у собі талант, який необхідно розвивати.
На благодійній книжковій акції представили близько двохсот книг закарпатських письменників та поетів, розповіла організаторка Людмила Ленард. За її словами, захід організувала Ужгородська публічна бібліотека.
Цієї акції до нас підійшла ініціатори безпосередньо Марина Попович-Павлік та Оксана Андрійкевич, які нам запропонували взяти участь у цій акції. Ця акція буде на підтримку Збройних сил України. Вчили закарпатські письменники до цієї акції. Вони надали нам безкоштовно книги. Ці книги будуть продані і ці всі гроші, вилучені з цієї акції, будуть надіслані на Збройні сили України. Тут будуть представники волонтерської організації, котрі будуть безпосередньо збирати ці кошти, і вони будуть безпосередньо вже передавати далі. Початково ставимо ціну сто гривень. Ну, можливо, будуть бажаючі, поставлять двісті, триста, п'ятсот, це вже від кожної людини залежить. Ну, на, наразі нас долучилося близько десяти закарпатських письменників.
Тривала благодійна книжкова акція з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.